В Росії. Цікаво розгортаються події, адже, наприклад, Петербург, їхній аеропорт зараз літаки не приймає, простір повітряний закритий. Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки, експерт з військової контррозвідки. Пане Михайло, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Для початку хотів би з вами обговорити тему Санкт-Петербурга, де оголосили там плани якісь перехоплення і все інше. Повітряний простір закритий. Ми перевірили спеціально на ресурсі Flight Radar. Там відстежуються літаки, їхні польоти. Всі літаки розвертаються від Петербурга. Ваші думки про це, наскільки це може трошки охолодити російські мізки, наприклад, чи матиме якісь наслідки?
Ну, я думаю, що російські мізки мало що може охолодити на сьогоднішній день. Там так все промито пропагандою, що <laughs> дуже важко з цим працювати. Однак, це може бути і медійна картинка і самої Росії про те, щоб підвищити там бойовий дух і мобілізувати населення. Тому що перед Путіним стоїть дуже важке завдання зараз для того, щоб він вижив, він має якимось чином мобілізувати населення. З іншого боку, це може бути і українські партизани якісь, які могли запустити, наприклад, повітряну кульку і там закрили простір. <coughs> Все, що може.
Цілком можливий варіант. Ще цікаво, сьогодні
Важливі є варіанти ще, наприклад, там візит Путіна на Валаам, куди він їздить, періодично їздить на цей православний монастир, так званий Північний Афон. Все може бути, тому давайте спостерігати.
за одного Путіна перекрили стільки, ну хоча чому я дивуюся. Повітряна тривога сьогодні.
Ні, ну хотів би, щоб десь долетів якийсь український дрон на батьківщину Путіна. Ну, це моє бажання, але чи так воно чи ні, то треба подивитися.
Хотілося б, щоб долетів і вдало долетів, і гучно долетів. Ну, сподіваюся, ще до кінця цієї моєї робочої зміни я таки почую цю новину. А чули росіяни сьогодні ще й сигнали повітряної тривоги по радіо і телебачення Росії, крутили такі повідомлення, сказали, що це злам. Ну, очевидно, що це така, знаєте, атака, певна, була гакерів наших або не наших, наших партнерських якихось організацій. Треба таке робити, не треба, щоб росіяни теж трошки пожахалися.
Ну, росіяни мають зрозуміти, що війна прийшла в їх дом, уже прийшла. І хоча вони їм здається, що війна десь там, насправді війна вже в Росії. От. Однак вони звикли до того, що вони народились для того, щоб померти в славу царя і отечества. Це їхня, так би мовити, доля. От. Тому вони на це дивляться досить.
От. Ну, неприємно їм, звичайно. Але всі, хто вміє думати, вони вже втекли з Росії. Наскільки мені відомо. Дуже багато людей покинули Російську Федерацію. І там залишились люди, які до цього ставляться як до чогось незвичного, вони знають, як на це реагувати. Знають, що треба бігти, куди ховати. Всього цього у них нема. То все ще це їм належить засвоїти найближчим часом. Поки що такі речі, вони здаються нам активними, але для росіян вони слабо діють. На них навіть не діють ті тисячі і десятки тисяч цинкових гробів, які туди приходять. Навіть це на них не. Тобто це, ну, менталітет інший, це зовсім інші люди, вони народились і їм з дитинства вбивають мотив про те, що вони народились для того, щоб
Ну, власне, зараз Путін і провадить цю пісню про те, що, мовляв, нам треба воювати в Україні, щоб Росія не розвалилася.
поріг цієї.
Це теж ті ж куплети?
Ну, мене радують у цій розповіді Путіна про те, що він розуміє, що його дії ведуть до розвалу Росії. От. І фактично йому зараз треба думати вже про те, як зберегти Росію просто цілою. От. Але він думає про своє виживання. Він розуміє, що це десь можливий варіант, от, але розвал Росії – це та мета, до якої веде Путін Росію на сьогоднішній день. І проблеми в Росії вже виникли. Виникають, наприклад, на Далекому Сході. Тому що фактично він всі війська з Далекого Сходу перекинув в Україну. Далекий Схід демілітаризований, а Далекий Схід – це і є зона стратегічних інтересів Китаю. І Китай для Росії – це, ну, не та країна, яка буде давати Росію зброю і підсилювати Росію. Тому що Росія на сьогоднішній день отримує великі території Китаю, набагато більше, ніж території України, набагато більше, ніж маленький Тайвань. І Китай готує тисячі і десятки тисяч танків для того, щоб воювати з маленьким Тайванем. Тому тут те, що робить Путін, воно прямо веде до того, що Росія почала розвалюватися. І в них вже горить. Воно ще не видно, вони ще не відчувають запаху диму, але фактично територія Далекого Сходу, вона поступово заселяється китайцями. Це нормально і природньо для Китаю, це його територія колишня. От. Але це катастрофічно для Росії, в тому числі для режиму. Путін так чи інакше це розуміє, але вчинити вже з цим нічого не може. Він має або залишити Україну зараз, терміново підсилити своїми військами Далекий Схід, От, або продовжувати вести військову кампанію, і врешті-решт Росія призведе до того, що вона буде дезінтегруватися. При цьому певні території будуть покидати Російську Федерацію по різним причинам. І в силу тяготіння до більш сильних сусідів, в силу того, що не захочуть бути причетними до виплати гігантських репарацій, які має буде виплачувати Москва. От. Тому такі території, як Далекий Схід, там, Дагестан, Чечня, там, Осетія, Абхазія, тобто всі ті сірі зони, які постворював Путін на своїх кордонах і його колеги, все це буде покидати Росію. І все де до цього на сьогоднішній. Тобто скільки там Росія не воювала за Бахмут, а насправді хвіст горить там, на Далекому Сході. От, і там уже горить. От зараз ми бачимо, що Путін зробив насправді з Росією. Ми маємо розуміти, що перемога буде не лише на полі бою у нас, не лише в тому, що ми там не дамо захопити Бахмут. Перемога буде тоді, коли Росія перестане створювати загрозу не лише для України, а для всього світу.
Але ми знаємо, що російський режим і Володимир Путін, який там править останні десятиліття, в критичні певні моменти він може вдаватися до якихось певних терористичних актів на своїй же ж території. Ми пригадуємо період чеченських воєн, коли там підривали будинки і все інше. Це якийсь наступний етап, чи це не є в інтересах зараз Путіна робити таке?
Ну, Путін йшов до влади під гаслом того, що він буде відновлювати Великий Радянський Союз, але без будь-якої суб'єктності там, України, Білорусі і інших країн. Про це він казав ще в 91-92 році. Під це йому дали ресурс, під це його привели до влади, його підтримали російські еліти. Ну і він продовжив свою дію. Ми бачимо, що це все зазнало краху вже на сьогоднішній день. От. Це не сталося. І перебування подальше Путіна влади, воно не має сенсу. Він до влади йшов будь-який, через кров, через все, що завгодно, через війни, через терористичні акти. Все це пам'ятаємо, все це знаємо. От. Всі його злочини, звісно, що відомі. І на сьогоднішній день він знаходиться в такій ситуації, що йому треба утримати владу. Тому що, наприклад, військова поразка в Україні однозначно приведе відсторонення його від влади. І люди, які його підтримують, вони це теж розуміють. І для них теж стоїть критичним питанням, щоб зберегти свою владу, не його, а свою владу. А для того, щоб зберегти свою владу, тобто колективні еліти Росії, вони можуть пожертвувати такою, як Путін.
Звісно, що його команда буде намагатись утриматись у владі. Тобто ця боротьба вже в Росії почалась. Вона так само почалась, як боротьба за територію Російської Федерації. І от боротьба за владу в Кремлі, власне, має відголоски на полі бою в Україні. Там Пригожин каже, я візьму Бахмут за 3 дні, потім попадає в немилість, приходять інші, кажуть, ми візьмемо Бахмут за 3 дні. І так далі. Тобто ми бачимо тих подій, які відбуваються там. От. І що вони далі будуть робити? Ну, вони будуть намагатись перше відмобілізувати певну кількість населення. Для того вони можуть вдіяти певні там якісь екстравагантні речі. Можуть зробити терористичні акти, можуть зробити терористичні акти в Придністров'ї, там, на території Білорусі, де завгодно. Тому що інструментарій у них, ну, досить обмежений. Вони не можуть заохотити людей чим-небудь, крім там, кілограмом пельменів, да, чи там, пінкою для гоління за вбитого сина. Всього цього вже нема. Тобто вони не знають, чим заохотити. Таким чином вони будуть заохочувати страх. А страх, він породжується завдяки от якимось там удаваним загрозам чи реальним загрозам. Створити медійну картинку, що ось по Росії будуть бити, по Росії будуть там наносити удар, тому треба мобілізуватися і так далі. Тобто мета – мобілізувати населення Російської Федерації. Для того, щоб утримати свою владу, але не для того, щоб зберегти Росію. Тому що, врешті-решт, навіть ми відмобілізувавши велику армію, кинувши її в Україну, вони просто загублять цю велику армію і прискорять падіння путінського режиму.
Добре, ще одне, даруйте, важливе питання, яке мусимо обговорити, тому що стосується воно безпосередньо України і української молоді.
Звісно, що сусіди...
Дуже тривожні новини напередодні з'явилися від поліції про те, що в декількох містах затримали підлітків, які збиралися для масових бійок. Я думаю, ви бачили цю історію. А що мене вразило, що ці підлітки, вони себе зараховували до певної російської субкультури. Я цілеспрямовано не називаю, як воно зараз називається, і закликаю журналістів не писати детально в своїх публікаціях, що воно і як воно, тому що це як мінімум виглядає дивно. Лише в Харкові затримали 200 підлітків, які хотіли брати участь в такій масовій бійці. Це може бути черговою спецоперацією російською, чи це все-таки просто батькам треба більше з дітьми спілкуватися?
Ні, це чергова російська спецоперація. На жаль, наша молодь не знає методів роботи російських спецслужб. Вона не знає, що в Росії діють кілька інститутів, які вивчають психологію дітей і дорослих, власне, які займаються зомбуванням, породженням таких структур. Вони, ну, просто наша молодь цього не знає, і наша пропаганда цього теж, до речі, не доводить цю.
до людей. Це треба робити. Треба пояснювати, що такі структури, психологічні структури, які вони породжують, вони досить пропрацьовані, вони гарно з наукової точки зору зроблені і вкидають дітей на такі речі для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Це можуть бути різні рухи, які там рухаються за що завгодно, там за свободу диких качок, наприклад, от, екологічні рухи, будь-що, аби дестабілізувати ситуацію в тих чи інших країнах. І там працюють там інститут США є, там інститути ще чогось, які вивчають саме такі речі. В тому числі це стосується України в повній мірі. І це стосується в повній мірі населення, власне, самої Росії. Психології людей, якої вивчають інститути, дають рекомендації для засобів масової інформації. І таким чином вони створюють там зомбоване населення, яке йде вбивати націоналістів в Україні, не розуміючи, куди вони йдуть, для чого вони, що вони роблять, будучи впевненими в тому, що вони там виконують якусь важливу роль. Або для них це гра, наприклад, цьому ЧВК. Тобто, друзі, будьте пильними, тому що такі речі треба просто, їх неможливо, так би мовити, попередити інакше, ніж пояснювати дітям, що йде регулярна, системна робота з психологією. Ця робота, вона проводиться через фільми, наприклад, через там попсову культуру Російської Федерації, через фільми, які дебілізують, які понижують порог чутливості до смерті. От всі ці речі, які пропагандують там культ смерті, культ загибелі, культ руйнування чого-небудь. От всі ці речі ми бачили в російських засобах масової інформації на протязі там 10-20 років. Ми дивились ці серіали, які там дебілізують, коли там п'ють кров, які вбивають один одного і все так далі. Це все була системна робота по пониженню рівня суспільства до рівня готовності йти помирати просто так, до обезцінення життя як такого.
Дякую. Пане Михайло, дуже дякую.
Людей.
Тут навіть вистачає просто якісь російські пісні, тексти їхні заглибитися, то там теж мати Божа. І, на жаль, підлітки це дуже, та й не тільки підлітки, це слухають. Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки, експерт військової контррозвідки, з нами був на зв'язку.